Вітаю вас! Найкращий триб'ют AC/DC Східної Європи в рамках туру на підтримку Збройних сил України дає двогодинне шоу у Кременчуці. Усі найвідоміші хіти часів Бона Скотта та Брайана Джонсона на одному подихі ви зможете переглянути у Палаці культури «Кредмаш» вже 19 травня о 19 годині. Читачі Кременчуцької газети можуть потрапити туди безкоштовно. Для цього потрібно було взяти участь у нашому розіграші. Хочу зазначити, що учасників у розіграші було багато, але не всі виконали умови розіграшу, і тому до фіналу дійшло лише з десяток чоловік. Ті, хто надав правильні відповіді, ці дані ми зараз завантажуємо в наш барабан. І хочу вам сказати, що розігруємо сьогодні два запрошення на двох осіб. І так, першим переможцем стає Ростислав Бут. А ось ви, щоб квиток не підказали, що ми щось підтасували, ми ще крутимо барабан, не дивлячись, тягну папірець. І другий переможець – це Іван Семенов. З цими хлопцями зв'яжуться представники нашої редакції, а тим, хто не виграв, раджу придбати квитки у касі Палацу культури «Кредмаш» вже зараз або безпосередньо перед самим концертом. Нагадаю, він відбудеться 19 травня о 19 годині в Палаці культури «Кредмаш». Приймайте участь у наших подальших розіграшах. Па-па!